Скільки сімей розбилось?
Між моїми друзями вісімдесят.
вісімдесят відсотків.
вісімдесят процентів з ста. Є різні моменти. Жінка виїхала за кордон на короткий період часу, залишилась там, одружилася. Є багато моментів, коли, не хочу, не дай Бог, дискредитувати, дискредитувати військових, але то, що ти на війні, не означає, що ти не повинен утримувати свою сім'ю. Не забувайте про це, фінансова частина в сім'ї, вона важлива, тому що це твоя дружина. Тобто через це багато є, що вони просто, жінка розуміє, що ну, come on, ну, типу, за що жити?
Угу.
Дивіться, є доволі різні ситуації. Є моменти, коли військові там стають залежні від там гральних автоматів.
Серйозно?
Ну, звичайно, дуже багато цього є. Не всі жінки мають терпіння і бажання це витримувати, так.
Угу. Проходити. Угу.
І вони тоді, їм простіше розлучитися, і все.
У нас в одному з епізодів ми піднімали тему, про військових розмовляли, і розлучення, коли стосунків немає, і там стан розлучення вже був на порозі до війни, але війна, как би, затр...
І ці всі люди розвелися, я знаю таких теж сотні. І це просто типу, ха, нарешті, йо-майо.
Ось. І багато є обвинувачень у сторону жінок, що як ти могла з ним розлучитись?
Якщо він військовий.